Ми розшукуємо 17-річного Миколу Рослова з Маріуполя. Я знаю, що хлопець зустрів війну у своєму рідному місті на Донеччині і пробув там в епіцентрі бойових дій майже 2 місяці. Наприкінці квітня Миколу вдалося евакуювати з небезпечної території на захід України. Його, як внутрішньо переміщену дитину-сироту, влаштували до школи-інтернат у селищі Великий Березний на Закарпатті. Там хлопець пробув усього кілька днів, а 2 травня загадково зник і де він зараз, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене бачить. Уважно придивіться на фото Миколи Рослова. У нього світло-русяве волосся та зелені очі. Виглядає хлопець на 17-18 років. Якщо хтось раптом його бачив чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Маю ще одну історію зникнення дитини, цього разу на Харківщині. Мова про 5-річного Ярослава Майгура. Я знаю, що він разом із своїми батьками потрапив під обстріл і врешті втратив маму і тата. Сам Ярослав, на щастя, вижив. Дитину начебто зовсім випадково врятував хрещений. Про це нам розповів дідусь хлопчика, який зараз намагається відшукати свого онука.
Сначала они попали в Луганскую больницу, как я не знаю, только догадываться остается.
Дідусь Ярослава в деталях розказав трагічну історію своєї родини. Каже, що онук з батьками зустріли війну у Харкові. Та оскільки в перші дні повномасштабного вторгнення ситуація там була доволі неспокійною, сім'я одразу вирішила евакуюватись.
Вони знаходились в Харкові, жили в квартирі. І коли почалася війна, вони виїхали, поїхали в Куп'янськ, попали в окупацію. Так як там зв'язку не було, виїхати можливості не було.
Куп'янський район Харківщини був окупований майже від початку війни. Тож близько 7 місяців пан Сергій ніяк не міг зв'язатися із родиною, але вірив, що з ними все гаразд.
Того не було зв'язку ніякої абсолютно. Тоді з новостей узнав, що Куп'янськ освободили, а Куп'янськ-Узлова вроді би осталась ще під окупацією. Вони ж там мост підірвали, і ЗСУ не змогло перейти на Узлову.
Нагадаю, що звільнення Харківщини було у вересні минулого року. Бійці ЗСУ швидко зайшли у Куп'янськ, але Куп'янськ-Вузловий ще певний час лишався під окупацією. І саме там перебувала родина пана Сергія. Відомо, що ситуація у селищі була дуже напруженою, і в якийсь момент там організували евакуаційну колону для цивільних. Родина Майгур скористалася нагодою та спробувала виїхати. Але на трасі між Куп'янськом-Вузловим та селищем Курилівка автівки цивільних обстріляли.
Выяснилось, что якобы, да, в этой колонне ехали моя дочь с семьей. Надеялся, что это не они. Тогда выяснилось, что были они в этой колонии.
Донька пана Сергія разом із своїм чоловіком загинула, а от п'ятирічний Ярослав вижив. Вижив і хрещений хлопчика, який також їхав у цій колоні. Саме він врятував дитину і нібито зумів разом з Ярославом дістатись до Луганську. Там чоловік разом з похресником начебто якийсь час провів у лікарні, а потім невідомо як виїхав до Росії у Білгородську область.
В Словацкой больнице каким-то образом попали в Белгородскую область, село Валуйки. В половине ноября, получается, они появились и также и пропали. Раз-два тут пообщались.
Чи дійсно онук пана Сергія зараз перебуває в Росії, достеменно невідомо. Цілком можливо, що п'ятирічний Ярослав і досі лишається десь на непідконтрольній частині України, але де саме, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, особливо до жителів тимчасово окупованих територій, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото п'ятирічного Ярослава Майгура. Запам'ятайте це обличчя. Хлопчик худорлявий, виглядає на 5-6 років. У нього коротке світле волосся та блакитні очі. Якщо раптом хтось бачив цю дитину або знає, де саме зараз може перебувати Ярослав, не зволікайте та одразу телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.